Чи думка про те, що вам доведеться говорити безперервно протягом двох хвилин на несподівану тему, викликає у вас тривогу? Не хвилюйтеся. Я покажу вам, як підготуватися до цієї частини тесту так, щоб почуватися впевнено і вразити екзаменатора. Привіт! Мене звати Уляна Харитон, і сьогодні ми зосередимося на другій частині IELTS Speaking Test, тій, що часто викликає найбільше занепокоєння у студентів. Ця частина перевіряє вашу здатність до монологу і вимагає впевненості та креативності. Але з правильним підходом ви зможете легко впоратися з цим завданням. У другій частині вам нададуть картку з темою і кілька підказок, які вам потрібно буде розкрити у своєму монолозі. Ви матимете одну хвилину на підготовку, після чого повинні говорити на тему протягом одної або двох хвилин. Це ваш шанс продемонструвати вміння формулювати свої думки і будувати зв'язну розповідь. Ключ до успіху у підготовці – це чітка структура вашої відповіді. Почніть з короткого вступу, де ви окреслите основну думку вашого монологу. Потім переходьте до основної частини, де розкриваєте підказки з картки, додаючи свої приклади та досвід. Завершіть висновком, підсумувавши сказане або висловивши свою думку щодо теми. Під час підготовки використовуйте одну хвилину ефективно. Занотуйте основні ідеї та приклади, які ви будете використовувати. Це допоможе вам залишатися на темі і не відхилятися від основної думки під час монологу. Тренуйтеся говорити на різні теми, використовуючи таймер. Це допоможе вам звикнути до обмеження в часі і навчитися будувати зв'язну розповідь за короткий проміжок часу. Записуйте себе. Аналізуйте свої відповіді і намагайтеся покращити кожен наступний монолог. Не бійтеся показувати свою особистість і використовувати приклади з власного досвіду. Це зробить ваш монолог більш живим і цікавим для екзаменатора. Тепер ви знаєте, як підготуватися до другої частини IELTS Speaking Test і пройти її успішно. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові відеоуроки, і слідкуйте за нами в соціальних мережах. Завантажуйте наші безкоштовні матеріали на сайті, щоб почати практикуватися прямо зараз. Пам'ятайте, впевненість і підготовка – це ваші ключі до успіху. До зустрічі на наступному уроці!